Всім привіт! Мене звати Аніта Коломієць, я атмолог, атмахілер, лікарка і письменниця. Я записую відгук про курс, який називається «Прокачай свій бізнес 2.0». Його автор – це Ірина Семенова. Так от, для чого я пішла на цей курс? Для того, щоб взагалі заявити про себе в соцмережах і мати клієнтів із соцмереж. Щоб люди дізналися про те, чим я можу бути їм корисна. І я не знала, як про це розповісти. Так от, на курсі я оформила свою сторінку у Фейсбуці, щоб люди розуміли, хто я, чим можу бути їм корисно. Наважилася написати серію постів. І зараз вже в мене є 9 клієнтів на пробну консультацію. Вже декілька було проведено, і одна клієнтка записалася в подальшу роботу. Що мені сподобалося дуже на цьому курсі, так це то, що це було дуже творчо, і він дуже структуровано був побудований. Тобто вся інформація, яка там була, вона більш-менш вклалася в якусь структуру. І тепер у мене є план, як вести свої соцмережі надалі, щоб не витрачати багато часу на те, щоб продумати, про що ж написати сьогодні. У мене вже є заготовлені декілька там ідей постів, про що писати. Також було дуже круто, що ми працювали в парах, і наскільки всі учасники були цікаві, в кожного своя справа, і це теж було цікаво дуже дізнатися. І це така підтримка один одного, яка дуже допомагала виконувати домашнє завдання. Так що всім рекомендую, хто хоче прокачати свій бізнес, хто хоче заявити про себе, хто хоче наважитись продавати, до речі. Бо у нас було багато учасників, які до цього курсу не могли наважитися продавати. А під час курсу почали продавати. Ось так. Всім па-па! Щасливо!